Скоріш за все, ви натиснули на це відео, тому що у вас зараз не самий найкращий період. Ну або вас просто зацікавила назва цього відео. Окей, такий варіант також приймається. Так от повернемося до дупи. Дуже часто ми заганяємо себе в цю дупу через прокрастинацію. І на цю тему це відео. І от я вам зараз просто по пунктам розкажу, що ж робити, щоб нарешті вже позбутися цієї прокрастинації. Підписуйтеся на мій інстаграм, на мій тікток, і ми починаємо. Перше, що необхідно зробити, це розібратися зі своїми емоціями. Чому ви відчуваєте зараз ту чи іншу емоцію? І знаєте, дуже-дуже багато існує різних емоцій. В, наприклад, емоції радості ще є підемоції, які більше кажуть про те, що ви відчуваєте. Не просто, ну, я радий, а саме трішечки на глибинному рівні. Пишіть мені в директ слово емоції, і я вам скину прям таблицю емоцій. Вона російською, але нічого страшного, інформація супер крута. Просто задайте собі питання, чому ви зараз відчуваєте цю емоцію. І якщо у вас якийсь такий безпокійний мозок, ви збентежені, ви не розумієте, що відбувається з вашими емоціями, то ви не можете зосередитися на якійсь задачі, на якійсь справі. І, звісно, виникає прокрастинація. Добрий вечір. Дам вам дуже круту практику. Заведіть собі щоденник, блокнот, зошит, в який ви будете записувати свої емоції. От просто виписувати кожного дня в якійсь такій, може, стресовій ситуації, що ви відчуваєте. На папер це все виливається, проживається і стає вам легше. Тому обов'язково спробуйте. Друге, робіть собі винагороди. Ви просто не уявляєте, як це впливає на продуктивність, ефективність, результативність і інші ці всі заумні слова. Але просто, от навіть коли ви ставите після того, як виконали якесь завдання, галочку в квадратик або в кружечок, у вас просто х10 до дофаміну. Третє, поєднуйте корисне з цікавим, з веселим. Знову ж таки, кажемо про те, як наш мозок працює. Коли ми робимо якусь дію, яка корисна, але може не дуже така приємна, то нам наступного разу буде складніше її виконувати, бо наш мозок пам'ятає цю зв'язку, що ага, я роблю цю дію, якось в процесі нудно, не цікаво, не хочу робити. А якщо ви там, наприклад, коли будете займатися спортом, будете дивитися якийсь серіал або щось приємне, щось корисне, якусь, може, мій YouTube, то у вас буде зв'язка, що о, клас, мені подобається займатися спортом, я отримую задоволення, і це ще плюс користь, коротше, взагалі плюсів, бонусів дофігіще, клас, будемо робити ще і ще. Четверте, це зрозуміти наслідки своєї прокрастинації. Просто прописати, щоб вашому мозку було зрозуміло, що прокрастинувати, ну, взагалі не варіант, тому що наслідки жахливі. Заздалегідь спрощуйте дії. Що мається на увазі? Давайте знову ж таки приклад зі спортом. Щоб якось облегшити цю дію, зберіть з вечора сумку в зал, там води наберіть і так далі, хто там що п'є. І вам буде просто легше взяти сумку, воду і піти в зал. Тобто вам там не треба якось робити зайві дії, щось там збирати, а на це все також витрачається якась там мотивація, натхнення ваше, яке ви б могли витратити на спорт. І шосте. Правило 10 хвилин. Кажіть собі, своєму мозку, давай 10 хвилин зараз почитаємо або зробимо кардіо, попригаємо на скакалці. І якщо далі ми не будемо хотіти продовжувати, то ми зупинимося, йдемо щось робити інше. І прикол у тому, що завжди, окей, майже завжди ми хочемо продовжувати пригати на скакалці або там читати, тому що до нас в процесі приходить ця мотивація, ми хочемо продовжувати. І це така трішки обманочка мозку. Мені дуже подобається одна фразочка: складніше за все розстелити коврик для йоги, там, для спорту, аніж сам процес займатися спортом або йогою. Тому що натхнення, мотивація приходить в процесі. Звісно, так, не завжди. Якщо казати про мене, то я якось знаю наперед, навіть якщо в мене нема прям такого натхнення і бажання займатися зранку спортом, то я все одно наперед розумію, що, ну блін, come on, я все одно буду кайфувати, тому сенсу якось зараз відтягувати це нема. Ну і все ж таки через те, що я так полюбила за майже 4 роки щоденного займання спортом спорт, фізичні навантаження, то для мене спорт – це просто як почистити зуби. Я від цього кайфую. Ну, звісно, <laughs> від чистки зубів я не сильно кайфую, ну просто я про те, що це як вже моя рутина, яку я роблю постійно, от вже майже 4 роки.
Ну а також такий додатковий лайфхак – навчіться кайфувати від життя. Кайфуйте від того, що ви робите. Якщо ви працюєте на неулюбленій роботі, робите те, що кажуть інші, а ви цього не хочете, ви забуваєте на те, що хоче ваше серце, то, звісно, прокрастинувати легко. Знайдіть вже нарешті справу, яка вам дійсно подобається. І не обов'язково мати одну справу на все життя. Ви можете бути сьогодні блогершою або блогером, завтра дизайнером, а післязавтра психологом. Не обмежуйте себе, будь ласка.
Ну що ж, я нагадаю вам про те, що ця вся інформація – це повна фігня, якщо ви її не використовуєте на практиці. І головне, цю теорію використовувати в житті, і тоді будуть реальні круті результати. Ну а я вас дуже-дуже сильно люблю, ціную, поважаю. Бажаю шикарного настрою, офігезного стану і багато-багато енергії. І до нового відео.